Погнали, зараз трошки дам оборотів. А ну пробуй. Йо-моє. Воно навіть не чує, нагрузки навіть не чує. <laughs> Я думав, буде нагрузка, поняв? Воно навіть не чути нагрузки. Це для нього дуже тонкий, певно.
А?
Тоненький для нього дуже, так? Да? А ну зараз включимо більшу швидкість. А ну давай цю грубелячу. Це скільки тут теж десь сантиметрів?
Наверно, більше як п'ять.
То може горіх, знаєш, то м'яко. А ну давай це тверде попробуємо. Де трошечки пішла нагрузка, але не, не жорстко, не жорстко. Бо цього горіх, то, а ну давай на цю. Бо цей горіх такий, то він не чує, горіх м'який. Таке воно, да.